Акт Злуки, проголошений сто п'ять років тому, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійському майдані в Києві, став знаковою історичною подією для України. Саме тоді всі землі офіційно об'єдналися в одній державі. Цей день став одним з показників єдності та нероздільності народу. З нагоди свята президент України Володимир Зеленський нагадав українцям про значення слова «соборність» в реаліях сьогодення.
Щоб здобути власну державність, треба боротись. Щоб її вберегти, потрібно єднатись. І настав день, коли всім нам випало довести ці обидва уроки засвоєно. Всі українці знають цей день. Згадуючи його, можна не називати рік, достатньо числа і місяця. Це двадцять четверте лютого, коли ми показали, що соборність і самостійність України для нас справжні, а не декларативні цінності. І ми не віддали свою державу, а з першого дня війни довели відсіч повномасштабній агресії ворога дає повномасштабна єдність народу.
Соборність є невід'ємною частиною незалежної демократичної держави, зазначає Анна Кротенко, завідувачка відділу обслуговування в бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченко.
Соборність невіддільна від державності, суверенітету і незалежності народу, які є фундаментом для побудови демократичної держави, запорукою виживання і існування нації. Сьогодні соборність України означає деокупацію всіх територій, захоплених ворогом, відновлення єдності з Донеччиною, Луганщиною та Кримом. Соборність передбачає не лише пам'ять про спільне минуле, а й потребує згуртованої співпраці заради майбутнього. Коли ми, люди з різних регіонів країни, разом працюємо, створюємо знакове важливе, боремося з окупантами.
Саме до цієї дати в Центральній міській бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка організована книжкова виставка під назвою «Лише одна на світі Україна».
На якій представлена література різного характеру, історичного, документального, чим привертає увагу читачів та пропонує замислитися над історією нашої країни, сьогоденням та майбутнім українського народу.
Книжкова виставка буде працювати до кінця місяця, тож кожен охочий може завітати та ознайомитися з добіркою літератури.
На виставці представлена літературна як суспільно-політичного характеру, документального, так і художні твори, які розкривають минуле, шляхи до соборності нашої країни, до воз'єднання земель, які були проголошені в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, і більш детально розкривали всі документальні і фактографічні дані.
Пані Анна відзначила автора Солдатенка, який написав трилогію «Українська революція». В ній йдеться про події початку ХХ століття.
Дуже широко висвітлюється ця тема. Історичні дані, фактографічні дані наведені дуже для широкого кола читачів. Також ми В двадцять третьому році отримали книгу «Творці державного престижу». В цій книжечці розповідається від Ярослава Мудрого і до сьогодення. Тут, зокрема, розповідається про Грушевського нашого видатного діяча і першого президента України, який вніс дуже вагомий внесок в створення Української Народної Республіки і приклав чимало зусиль до соборності України.
Український народ для всього світу є неодмінним прикладом соборності, єдності та взаємопідтримки. Колектив телебачення КАПРІ вітає всіх глядачів із цим державним святом та бажає найголовнішого – миру та найскорішої перемоги.